Готуємо з вами польську випічку. До теплого молока додаємо сухі дріжджі та цукор та ванільний цукор або ванілін. Перемішуємо, додаємо яйце та рослинну олію, все перемішуємо, додаємо просіяне борошно та сіль і замішуємо еластичне тісто, яке не буде прилипати до рук. Перед тим, як ставити тісто відпочивати, змащуємо чашу рослинної олії та накриваємо плівкою і рушником, ставимо у тепле місце. Займаємося начинкою. Тепле вершкове масло змішуємо з родзинками та цукром і борошном і розминаємося до такої крихти, як в мене на відео. Вона має бути як сипуче борошно. Наше тісто відстоялось, посипаємо поверхню борошном, розкатуємо тісто у широкий пласт. Одну її половину кладемо 1/3 частину нашої начинки, добре заліплюємо края, посипаємо борошном, розкатуємо качалкою, знов на ту ж саму половину кладемо половину нашої начинки і знов розкатуємо, повторяємо цей процес ще раз. Ріжемо наше тісто на прямокутники, приблизно 11-12 частин, протилежні края зліплюємо до середини, залишаємо на 15 хвилин, щоб відпочили, збільшились в розмірі, змащуємо яйцем, посипаємо крихту і ставимо в духовку випікатися при температурі 200 градусів 20 хвилин. Смачного вам!